Волонтери Оломоуцького краю Чехії створили єдиний портал допомоги українцям «Путівник з допомоги українським біженцям в Оломоуцькому краї». Інформація на сайті доступна українською та чеською мовами і розділена за тематичними категоріями. Новини та дотаційні гранти, матеріальна допомога, житло в Чехії, де можна знайти квартиру, особливості оренди майна, договір оренди, працевлаштування, права та обов'язки працівників, трудові угоди та їхні види, соціальна підтримка, як шукати роботу, поради для охочих стати підприємцем. Охорона здоров'я, особливості роботи системи, медичне страхування, куди звертатися, якщо захворів, транспортна система, письмовий та усний переклад, супровід в установах, у лікарів, освіта, запис до школи, поради щодо адаптації дітей, курси чеської мови, юридичні консультації, психологічна підтримка, дозвілля та культурні заходи, курси, лекції, заходи для дітей і дорослих. Приємним бонусом є афіша заходів в Оломоуцькому краї, концерти, виставки, майстер-класи.